Тільки церква справжня, жива, ведення Духом Святим, здатна показувати шлях із темряви і в світло. Тільки через Ісуса Христа люди можуть пізнати справжню любов, ту, яку чекають усе життя. Хоч темрява зростає, але світло зростає, і Писання говорить, що світло в темряві світить, і темрява не обгортає його, тому завжди це цар, церква поправ простивлення світу не мовчить, не здаватися, ховатися світло, а нести Євангеліє, говорити про правду, любов, пообщати, боротися із істиною за спасіння кожної душі і молитися у вірі, у дії. Амінь.